Що день готує для глядачів? Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Може буде готувати якісь документи, якісь поїздочки. Намилюватись туди. І є ще така красуня. Гральні карти. Ми дотягнемо по одній карті на гральних, на циганських картах. Що день готує глядачам? Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три. Ой, дуже буде багато сьогодні розмов, може хтось і піде на побачення. Давай, варіант номер один. Я ж кажу, хтось буде збиратися кудись в поїздочку. Речі. Можуть бути якісь сімейні, сімейні неполадки можуть бути, і хтось може буде планувати піти з сім'ї, або взагалі планувати якісь поїздки, якісь от плани на майбутнє. Сьогодні буде день строєння плани на майбутнє, тому що щось не влаштовує вдома, може не влаштовувати також якісь з друзями, в сімейних кругах, якось так. Варіант номер два. Карта дня. Ну, сьогодні день пройде досить спокійно, рівноважено, нічого такого аж надзвичайно відбуватися не буде. Досить спокійно. Може бути якийсь затяжний у когось конфлікт, який проявиться, так щось воно мені йде. Але в загальному, ну, якихось таких перемін надзвичайних сьогодні не буде. Вважайте, а що ви де п'єте, де ви ходите, тому що може хтось підлити, іменно підлити якусь чи мертву воду, наприклад, ну, якісь парчаки хтось може клепати. Тому вважайте, де ви ходите, як ви ходите, будьте уважні до навколишнього середовища. Так само навіть, що ви п'єте в плані, ну, наприклад, чи алкоголь, чи воду, ще щось, воно може бути якась отравлена, може бути якась, ну, неякісна, недобре. Тому дуже вважайте з рідиною, якою ви контактуєте сьогодні. Варіант номер три. Ух, сьогодні буде явно прийнято якесь серйозне рішення. Але, але це рішення буде пов'язане явно з робочими моментами. Ви якось хочете, щоб розвивався ваш бізнес, ваша кар'єра, якось ще щось, ну воно поки що не йде, але ви будете приймати рішення, як з цього взагалі в ситуації цієї вийти. Може бути якісь м- якби підписання контракту, але дуже вважайте взагалі, читайте всі, всі пункти, да? Читайте всі пункти, щоб бути, ну, не наробити, як то кажуть, не наламати дров. Також день м, якогось, скажімо так, озарення, да, де буде просто от якась вспишка, якась. Також варіант номер три. Можете бути дуже сьогодні гострий на язик, можете сказати щось таке різке, що може обідати, і це може зашкодити вашим справам, чи бізнес-справам, чи взагалі якимось, все, що зв'язано з робочими процесами. Тому дуже вважайте, що як ви з ким говорите, спілкуєтеся, як ви висловлюєтесь, будьте трохи м'якшими сьогодні, моя порада.